Вітаю всіх, хто любить малювати, і це відео сьогодні про те, як намалювати пейзаж аквареллю. Такий простий пейзаж, таким методом, як використовуючи світлі плями і темні плями. Тобто ми спочатку будемо з вами працювати лише значить, в світлих місцях пейзажу, а потім в темних місцях пейзажу. Це для того, щоб вам було це зрозуміло. І цей метод для тих, хто має мало досвіду і дуже часто плутається, з чого починати, чи плутається в тональності, в кольорах. І це для вас, щоб ви не плуталися і щоб вам цей метод полегшив значить, роботу над будь-яким пейзажем. Ну, а зараз буде на прикладі такого нескладного пейзажу. Зараз покажемо, значить, малюночок. Ми зробимо з вами дуже такий легкий. Тут у нас буде йти отакий джерельце таке, ну, як струмочок такий буде йти. Ось таким чином. Намагайтеся лінії, якщо будете ви вести лінії, то намагайтеся ці лінії вести не так жирно, як я. Я роблю це жирно, щоб вам було видно, а ви вже робите для себе, щоб майже їх не було видно. І намагайтеся руку мати такою, знаєте, не напруженою, ось, розслабленою. Так, тут у нас такий буде йти галявинка така. Тут така буде йти галявинка. І на цій галявинці у нас буде рости таке невеличке якесь деревце або кущик. Щось таке. Тут у нас буде рости деревце якесь таке побільше, ніж це деревце. І за ним буде ще рости одне таке ж саме десь деревце, десь там подалі. Може, їх декілька, якась там групка цих дерев. Тут у нас буде такий якийсь високий очерет, я його буду одразу робити фарбами. Тут у нас на задньому плані якийсь там іде такий ось масив лісу. І за цим масивом лісу йде такий високий ліс, як стінка, десь там іде на задньому фоні. Ось і все. В принципі, це малюнок для пейзажу нашого. Далі будемо з вами працювати фарбами. І яким чином ми будемо це робити? Спочатку ми будемо працювати над світлими місцями. Чому в акварелі це дуже актуально і, скажімо так, дуже вигідно?
Починати зі світлих яскравих плям, тому що якщо ви в акварелі запишете ці місця, то ви вже їх ніколи не повернете. Тобто, наприклад, якщо олійний живопис, чи акриловий, чи гуаш, я можу, наприклад, замалювати все таке темне, сіре, да? А світлі місця я можу потім зверху на темне накласти. То в акварелі це вже буде неможливим. Тому ми спочатку починаємо роботу з значить, світлих місць. Ось, я беру пензлика, да, і зараз я буду змішувати зелений з жовтим, такий салатовий якийсь колір, да, у мене буде. Ось, водички я беру, скажімо так, на половинку води, на половинку фарби. Все ж таки у мене кольори будуть світлі, тому я води беру більше трошки. І прокриваю лише місця, які я визначив для себе, що вони будуть у мене світлі. Тобто це визначаєте ізначально ви. Ви, як автор, ви знаєте, де у вас будуть світлі місця, де у вас будуть темні місця. Ось, наприклад, ось це місце також у мене буде освітлене сонцем. Ця галявинка також у мене буде освітлена десь настільки сонцем. Ось там. Але тут у мене буде більше водички, вона буде така більше у мене така висвітлена буде. Тобто, якщо я хочу значить, світліше, да, колір, то я роблю його, тобто розчиняю більше водичкою. Тут жовтого більше, ніж зеленого, і водички багато. Ось така галявинка залита сонцем у мене. Так, тепер я переходжу на малювання. На деревах у мене буде колір світла. Він у мене буде такий якийсь, не такий, як трава, він буде відрізнятися. Ну, наприклад, зелений я змішаю з охрою. Такий буде у мене, значить, зелений олівковий якийсь. І я, ось дивіться, отакий якийсь олівковий такий зелений. І я на деревах прокриваю світлі місця. Бачите? Там, де це мені необхідно, там, де я визначив для себе. Тут, наприклад. Тут у мене знов-таки буде якийсь такий інший кольор, такий якийсь буде прям холодний. Да? Я його водичкою розбавляю, щоб він був у мене не насиченим, а все ж таки світлим більш. Ось, отакі світлі місця роблю. І тут у мене буде знов-таки яскравий такий салатовий зелений. На цьому кущику буде також, визначаю, де у мене буде світло. Ось.
Є. Так, і де ще? Ще у мене буде світло на дальньому там лісі, але воно буде більш таке холодне. Я беру зелений, наприклад, змішую його з блакитним якимсь таким кольором. Чи беру такий готовий зелений холодний, чи бірюзовий такий якийсь, і отаким кольором холоднуватим прокриваю світлі місця на тому моєму дальньому лісі. А на тому супердальньому, аж у цьому, ну, такий супер-супер дальній да, ліс, взагалі-то там дуже-дуже такий у мене буде колір блідий, майже водичка така зелена. Хоча у мене цей ліс буде такий насичений, холодний, темний, але верхівки я зроблю такими світлими. Ось таким десь чином. Все, оце у мене, в принципі, я прокрив значить, всі світлі місця на моєму пейзажі. Тепер у мене залишається небо. Небо. Небо у мене буде, значить, я зараз візьму пензлика побільше. Ось беру водички. Бачите, небо, яке у мене. Я його так дуже обережно заливаю таким великим пензликом, бачите? І небо роблю дуже так ніжно-ніжно заливаю його. Тобто небо у мене не буде таким насиченим, яскравим, да, таким. Воно у мене буде спокійне небо, майже однорідне, ось, навіть без хмаринок. Без хмаринок. Ми якось з вами небо окремо помалюємо, окремо небо. Я маю на увазі хмаринки акварелью. Бачите, у мене робота малюється вертикально, тому у мене оці такі, значить, краплинки утворюються. Як їх убирати? Дуже легко. Я беру пензлика, віджимаю воду і забираю ці краплинки. Все, щоб у вас нічого не потекло туди, куди вам це не бажано. Да? Ось, все, забрав. Тепер я прокрию, значить, джерельце, да, я його зроблю таким майже як небо. Десь навіть залишу світлим. Тут у мене такий яскравий колір вийшов, я зараз його так водичкою розтягну, а десь навіть залишу білі такі якби блічки на воді. Отаким чином. Все, бачите, оце я зробив джерельце зараз. Ось, і подивіться зараз на цей малюночок. Якщо ви повторюєте його за мною зараз, то ви будете бачити, що він такий зараз світлий, блідий і якби, ну, навіть буде здаватися, що а що тут такого, якби буде таке враження, що у вас, ну, щось не виходить, чи ви щось не те робите. Але зараз з появою кольорів темних ви побачите, як буде зараз змінюватися ваш пейзаж. Як він буде зараз у вас, значить, грати фарбами.
Для цього ми беремо зелений, переважно, дивіться, якщо у нас було світло таке переважно тепле, ну там позаду воно вже холоднувате, але тут у нас світло тепле, то тіні ми робимо холодні і яскраві. Ось дивіться, наприклад, з цього боку я почну. Ось дивіться, я змішав там зелений, синій, можу додати до нього навіть трохи охрочки. І дивіться, покриваю оце місце, де у мене є, де я залишив його для тіні, покриваю його і насиченим кольором. Що я роблю для того, щоб він був у мене насиченим? Я його просто менше розбавляю водою. Тобто більше фарби, менше води. Ось і так, бачите, ось у мене з'явилася плямка. Там можу дати натяки якісь на якусь рослинність. Тут у нас, можливо, там якийсь очерет росте. Отут такий високий, да, якийсь отут можна дати такий натяк, але не дуже багато. Не робіть там якісь розчоски, це буде зайве. Тут, дивіться, з краєчку також темний колір. І зараз також показуємо, що тут у нас якась рослинність відбувається. Ось. Якщо вам ще важко так пензликом, там, ну, малювати пензликом, скажімо так, то ви можете просто це робити локально плямами, і це буде вже ефектно і гарно. Тобто головне вам не заплутатися. Я думаю, цей метод вам не дасть вам заплутатися, там, знаєте, у тональності, що у вас світле, що темне. Бачите, все одразу якби видно на долоні. Відкривається у вас. Якби, ну, думка у пейзажі вже якась присутня. І світло у пейзажі головне, як передати світло у пейзажі. Тому що дуже багато думають, що необхідно намалювати те сонце, той диск сонця, щоб всі бачили, що є сонце. Ні, насамперед світло в пейзажі ми передаємо за рахунок того, що ми показуємо світлі такі місця у пейзажі, освітлені сонцем, да? І тіні, та падаючі тіні. І все. Ну і власні тіні, а вже ж. І у нас з вами буде ефект того, що в нашому пейзажі є сонячне світло, і щось вже освітлюється, щось знаходиться у тіні. Бачите, у нас є отакий ефект у нас.
Пішов. З підбирання відтінків кольорів, ну це вже ваша справа, ви можете тут більше фантазії. Я зараз так спеціально не дуже хочу вас заплутувати у змішуванні кольорів, тому використовую так більш-менш такі якісь однакові замішування фарби. Тобто, бачите, у мене тут переважно синій і зелений. Ну, зелений через синій колір, для того, щоб у мене показати тіні холодні якісь. Да? Тут у мене віддаляється від мене оці галявинки з травичкою, тому я можу і зробити не такими насиченими. Тобто, якщо мені необхідно їх зробити блідими більш, то я додаю все ж таки до кольорів більше водички. Більше водички. Бачите, ось таким чином. О. От. Тут, також там. Бачите, щоб у мене йшла ця гра. Це у мене буде ще окрема тінь для дерев. Ось. Так, тепер я роблю тінь для дерев на передньому плані на цьому. Тінь на деревах. Оце у мене буде тінь на деревах. Хочу зазначити, що я зараз не включаю на півтона. Для того, щоб просто вам було зрозуміло, як працює об'єм на прикладі світлих і темних плям. Якщо ми ще з вами будемо включати на півтона, то ваш пейзаж, ваша робота буде ще більш реалістичнішою. Зараз так дуже так локально я це роблю, радикально, скажімо так, ну так, я так показую об'єм, але я думаю, що вам буде зрозуміло. Зараз ви точно не заплутаєтеся. А далі вже, коли ви будете розуміти цей метод, ви будете чітко бачити, де у вас світлі, де темні у вас місця, то ви можете потім для себе вже орієнтовно показувати і у пейзажі, де все ж таки у вас якісь такі сірі зони. Тобто сірі місця на півтона також потрібні для об'єму. Без них так дуже все різко виглядає. Ну, як зараз у мене є такі, знаєте, різкості, але вже навіть без напівтонів наш пейзаж зараз виглядає симпатичним. Враховуючи те, що я зараз це показую взагалі для тих, хто навіть і досвіду не має у малюванні пейзажів. Тобто я думаю, що цей метод вам буде цікавий, ви навіть можете спробувати, не маючи якогось досвіду великого, ви можете відтворити цей пейзаж. От. Тепер я беру знов-таки насичений зелений, прям такий темний, бачите, взяв тут. І Відтворюю тінь на цьому маленькому кущику. Ну, я вже ж, бачите, не акцентую вашу увагу, що ми робимо такими мазочками, плямками, щоб було видно хоч якусь фактуру дерева, ну, листя, там, да, такими якимись мілкими, такими мазочками дрібними показую, що фактура якась листя йде, що там якесь листячко у нас. Да? А світло я залишаю світло, да? Так, тут у нас дальній ліс. Я навіть через якийсь фіолетовий змішаю. Фіолетовий з зеленим, водичкою розбавляю. Фіолетового мало взяв, треба ще нам трошки взяти фіолетового. Але з фіолетовим будьте дуже обережні, тому що, ну, його, якщо візьмете більше, ніж треба, то потім не відмиєте його взагалі, бо дуже така фарба їдка. І дивіться, отакий колір холодний, але такий насичений більш-менш. Але це можна сказати, що оце вже більше схоже на такий якийсь напівтончик. І тепер також холодний, у нас холодний буде дальній ліс. Я беру такий синій ультрамарінчик, зелений, такий, знаєте, о, це дуже навіть, зараз навіть чорного трохи, ну, такий, щоб сірий у мене колір вийшов, щоб отакий сірий колір. І я зараз показую на задньому плані, що у мене там іще є ліс, такий темний, насичений. Він такий глибокий, темний ліс. Але він не повинен бути насиченішим, ніж оці місця. Оці місця. Він не повинен, бо він знаходиться далеко. Бачите, я все ж таки, ну, хоч і хочу вам показати спрощений варіант, як намалювати пейзаж навіть для тих, хто взагалі не має досвіду, але все ж таки не можу не зачепити і повітряну перспективу, ну, щоб якось так вам пояснити, чому саме так, а не інакше. От. Бачите, отаким чином. Коли ви вже спочатку намічаєте світлі плями, ви вже орієнтуєтеся, вам вже легше, ви вже бачите форму, де у вас дерево там закінчується, де починається там інший якийсь план у пейзажі. Тобто вам тоді так легше. І плюс ще який великий плюс, ну, така вигідне дійство, те, що ви не замалюєте по своєму такому маленькому досвіду, дуже часто можуть замальовувати якісь такі місця освітлені, і потім вже, ну, вже пізно щось робити, і від цього ваша робота може втратити якийсь ефект. Ось. Ну і тут, дивіться, я світлом трошки, все ж таки, щоб силует нашого лісу був більш такий Угадувався, да, вгадувався. Ну, ось якось так, бачите, і тепер така ізюминка у нас, ізюминка. Ну, тут ще можна якесь відбиття зробити. Бачите, у нас пейзаж майже за 20 хвилин вийшов. Тут таке якесь відбиття на воді, можна так ну, натякнути так, да? Тут якесь таке відбиття на воді, тут відбиття. Тобто біля берега ми так затемнюємо біля берега. Тут навіть можу зараз дати такі якісь контрасти. Ось подивіться, отут контраст можу дати знизу, прям показати, що близько тут цей очерет знаходиться. І тут. Але тут треба дуже, дуже це обережно робити. О, і тут, наприклад. Там уже не треба, бо там уже далі. Ну, тут то все зрозуміло. Тут можна вже тонюсінький пензлик брати, щось там вимальовувати, то вже на ваш якби розсуд. І тепер дивіться, що я забув. Ну, не забув, а наостанок залишив це. Коричневий я змішав з якимось таким холодним, синім там. І показую стовбури наш цього кущика чи дерева. І тут показую, можна, а вже ж навіть не можна, а необхідно, щоб вони були різного кольору, але я вже так, скажімо, щоб мене зараз більше так цікавить, ну, зараз графічне. Ну, метод графічний зараз мене більше цікавить, але для живопису ви ж розумієте, що чим більше у вас будуть відтінки такі різноманітні, тим буде це краще. Ну і тепер я беру холодний колір. І все, останній штрих. От, я роблю тіні під деревами. Отут, наприклад, тінь у мене. Тінь, тінь, тінь. Якась така пішла тінь. Тут залишаємо таку вузеньку таку рисочку світла. Ну і тінь можна показати ще тут таку більш насичену. Навіть нам тут вигідно зробити її більш насичену, щоб це деревце вийшло до нас ближче. Ну, ось вам і пейзаж, бачите? Тобто пейзаж уже готовий. В принципі, навіть отак, без таких великих напівтонів, ми можемо з вами, ну, такий зробити симпатичний пейзаж акварелью. Бачите, спочатку використовуємо світлі місця. Ми також бажано, щоб ви для себе визначили, що якщо у вас значить, світло тепле, то тіні переважно холодні, але це не означає, що тіні повністю холодні. Тобто можуть бути тут якісь, ну, якби, і теплі кольори у тінях, але переважно в цілому тіні повинні бути значить, холодні. Да? Ну і задній план, не забуваємо, ніколи не повинен бути яскравішим, ніж передній план. Якщо ми з вами порівняємо це дерево і ось цей ліс і ці дерева, то ви бачите, ну, велику різницю. І одразу відчувається оцей якесь повітря, відстань, да, якась відчувається. Ну, все. На цьому наше відео, я думаю, закінчується. Пейзаж ми зробили. У кого є бажання, беріть пензлі і використовуйте цей метод. Він дуже легкий, дуже, дуже простий для розуміння. І коли ви будете вже його робити, ви будете його добре розуміти, то можете вже думати і над тим, як вам включати у картину на півтона, за яким, я думаю, ми колись з вами за них також поговоримо. На все добре, до побачення. Малюйте.